Російська авіація та артилерія щодня обстрілюють прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. У місті вже немає жодної вцілілої будівлі, але там і досі лишаються жити люди. Дехто вже виїжджав і встиг повернутися. Як тримаються оріхівці та хто їх підтримує, дивіться у наступному сюжеті.
Під обстрілами в Оріхові проходить вже третя весна. Ворог гатить артилерією та руйнує місто кабами. Тиші тут ніколи немає. Ліквідовувати наслідки обстрілів щоразу виїжджають рятувальники. Кажуть, інколи буває понад 10 виїздів на добу.
От як вони луплять этими ураганами, стріляють. От у них там 6 виходів ураганів прилетіло, і у нас горять зразу там 10 домів. Зараз якби по пожежі то, ну, більше зв'язано тільки з ворожими обстрілами. Тобто.
Саме завдяки рятувальникам і виживають оріхівці. Ті привозять продукти і воду жителям, які, попри небезпеку, відмовляються виїжджати з міста. Привезли рятувальники і корм для тварин. Чотирилапих в місті залишилися сотні. Їхні власники або виїхали, або загинули. Збирати корм для тварин рятувальникам допомагають благодійники та небайдужі. Цього разу пакунки передала в прифронтовий Оріхів юна зоозахисниця Софійка. Самі оріхівці кажуть, корм дійсно потрібен, адже у місті розбиті усі крамниці та немає комунікацій. А в таких умовах самотужки прогодувати ще й зграю чотирилапих складно. Як би тяжко не було, жителі нескореного Оріхова вірять, окупанти до них не дійдуть. А після перемоги рідне місто відбудують. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».